Це оприлюднено офіційно.
Так.
Значить, заробітна плата працівника районної державної адміністрації рядового вісімсот гривень. Зарплата,
Що?
А будинки ростуть,
зарплата, зарплата голови адміністрації. Значить, з нарахуваннями і з...
Ви такі всі, як ми, я так
Хай буде.
Такий бідний може по-робити.
зрозумів. То чому ви не стоїте на нашій стороні?
Чекайте. А чому, а чому ви...
Сьогодні зарплата голови адміністрації з п'ятирічним стажем державної служби дві тисячі сімсот вісімдесят гривень.
Нічого, нічого. Відмовтесь на рік. Я перепрошую, відмовтесь на рік.
І не вистачить.
Як не вистачить?
У нас не тільки, тепер секундочку.
Почніть роботу, почніть роботу, коли ви знайдете спонсора, але почніть роботу.
Я вам дам, я вам дам список тих всіх питань, які сьогодні вирішуються по району. І сьогодні
Це не є
Нам не треба зараз ні
не тільки одна дорога.
відповідь.
яких питань, нам зараз дорога болить.
Нам, нам треба знати, коли ви
Ми машини нищимо,
Ви не праві.
почнете роботу.
маршрутки нищаться всі.
Ви не праві.
Я правий, дорога в першу чергу.
Починається Не праві. Люди в лікарню не попадають.
Має бути дорога, тоді буде безпека людей на тих дорогах. То є
Добре.
Все країни.
життя кожного громадянина.
Значить, на сьогоднішній день, на даному етапі, пане Олексій,
В Конституції записано, що немає нічого важливішого, ніж життя громадянина України для держави.
Треба подавати.
Ви, як державний чиновник, маєте це знати.
і забезпечення, і забезпечення прав прав.
А ви підставляєте під удар кожного громадянина України, який рухається по тому бездоріжжі.
Треба. Ми, ви знаєте, що ви нару- порушуєте права людини, права людини?
В чому?
В чому? В тому, що немає дороги.
Чому?
Своєю бездіяльністю.
Так. На сьогоднішній день,
Бездіяльністю.
Ви не
Ви знаєте, ні,
на сьогодні,
забезпечуєте безпеки тих громадян, які рухаються по тих
ні, ні. Так.
значить, на сьогодні,
дорогах.
А в мене є пропозиція, щоб громада подавала в, в міжнародний суд по правам людини.
на сьогоднішній,
От зараз, зараз ми напишемо скаргу на адміністрацію, бездіяльність адміністрації, нічого.
І обласної, і районної.
От обласної, і оцеї міліції, що вони стоять там збоку, чого вони там стоять, на людей на їдуть, чого вони там стоять, і підпис, відмовляються говорити, розмовляти, я не буду розмовляти.
Там на людей на сусідній вулиці наїхали, вони не фіксують навіть нічого. Відмовляється, до речі, старший лейтенант відмовляється розмовляти, представлятися, посвідчення показувати.
Що це за таке?
Хто ти такий, каже до мене, я йому представився. Я громадянин України, Олексій Шуман Володимир.
Так.
Прошу пред'явити своє посвідчення.
Що це за... Е,
А ти хто такий, йди звідси. Все, от відповідь працівника міліції, пана Березюка.
доки це буде?
ну,
А де, а де, а де, а де ваш дорожній, дорожній, ну, дорожня адміністрація, де вона?
дорожня компетенція, яка входить.
Вони, так, так, вони чому не приїхали?
Служба, служба автомобільних доріг повідомлена, до речі, на сесії.
Так. Чому вони не приїхали? Значить, вони не поважають владу.
Зараз.
Значить, наша влада, яку ми вибрали, ні до чого. Значить, складайте свої повноваження всі. Складайте свої, прийдуть люди, які будуть займатися тою справою. Якщо, якщо ні.
Я з вами погоджуюся.
А як ні, то згоді, дзвоніть, і хай вони прийдуть сюди.
Я з вами погоджуюся. Я з вами погоджуюся.
То не треба погоджуватися, треба працювати щось.
Будь ласка. Хоча би ви сповіли, бо ця людина не погодилася зі мною.